Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, де в нас для вас дуже круте помешкання. сто тридцять чотири метри квадратних за сто шість тисяч євро. Дивіться, яке сонечко, зараз жовтень. Просто дуже класно, ми зараз його вам покажемо. До речі, дуже класний район, тут сім хвилин до вокзалу Ренфе. Дуже класно, поруч Меркадона, все чудово. Дивимось. Тут ми знаходимося на балконі. Ось такий в нас балкончик, дуже гарно сонечко припікає. Сьогодні дуже чудова погода. І давайте подивимось в квартиру. Тут ми знаходимось в салоні. Ось такий от салон. По ремонту одразу скажу, що все досить таки симпатично, все, все дуже класно, все гарненько. Тут ми маємо кондиціонер і одразу скажу, що ми маємо чотири спальні і два санвузли. Рухаємося далі. Далі я вам покажу, тут у нас вхідна зона. Ось так от виглядає вхідна зона. І одразу навпроти теж така вітальня. От бачите, кондиціонерчик. Досить таки симпатично виглядає. По ремонту все гарно, вона дуже велика, дуже класна квартира. Все симпатично, з віконечку тут в нас на вулицю. Будь ласка, до речі, гарні вікна, нові вікна, все чудово. Рухаємося далі. Далі ми бачимо кухню. Ось така от кухня. Ну, по ремонту вона непогана, але меблі, як ми бачимо, потрібно деякі замінити. Хоча оцей гарнітур досить таки виглядає симпатично. Симпатично, трішечки прибрати і в цілому досить, досить таки непогано. Тут господарчий блок. Ось такий от господарчий блок у нас є присутній. Рухаємося далі. Далі у нас такі коридори, дивіться тут, яке мистецтво красиве, боже, які баришні тут повивалювали, все що завгодно. Клас. Тут у нас перший санвузол, їх тут два, я нагадую. Ось так, по плиточці все, все досить таки симпатично. Непогано по плиточці. Санвузли в непоганому стані. Рухаємося далі. Дивіться, він тут має якийсь диплом, нічого собі. Поїхали далі. Тут у нас такий кабінет. Тобто спальню він її трошки, бачите, тут захламив, тут зайві речі, але їх не буде. Тут у нас шафа в цій спальні, ось так вона виглядає, і віконечко в нас тут в патіо. Подивіться, друзі, який раритет. Оце, оце шикарно. Клас, добре, рухаємося далі. По коридору, до речі, хочу звернути увагу, подивіться, класно. Картинки, все чистенько, по ремонту все акуратно, дуже гарно.
Тут ось теж така історія. Значить, це другий санвузол. Тут же, бачите, така душова кабіна трішки краще, тому що там не було скла. Біде, все отака гарненька, гарненька тумбочка і досить таки непогано. Непогано, симпатично. Двері теж вони не нові, але в дуже гарному стані. Ще прослужать дуже-дуже довго. Це ще одна спальня у нас. Дивіться, гарненьке ліжечко, все. Гарненька велика шафа, крісло. І тут у нас ось такий, бачите, вигляд теж в патіо. Рухаємося далі. По коридору ми бачимо ще одну спальню. Теж досить таки велика спальня, кондиціонер я вже вам говорив. Монтовані шафи, досить таки зручно, непогано. І віконечко теж патіо. Отож, друзі, дуже класна квартира, велика, в дуже хорошому районі, що хочу вам помітити, досить таки недорога, вона ну просто здоровеча, сто тридцять чотири квадрати за сто шість тисяч євро, це дуже класно, по ремонту теж все класно, невеличке. Освіжаємо і заїжджаємо просто з тапочками. Тобто, якщо вам подобається ця квартира, будь ласка, звертайтеся. Ось подивіться, ми маємо такий ліфт в нашому будинку, досить таки крутий. Я вам зараз покажу, як виглядає під'їзд. Досить таки симпатичний під'їзд, гарненький. Все супер. І виходимо, дивимося, о, зеркало. Виходимо. Ось тут ми виходимо на вулицю, ось наша дорога. Ось так вона виглядає і наш будиночок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.